Стихійна торгівля не дає змоги водіям громадського транспорту доїхати до кінцевої зупинки. Обурюється водій маршрутного таксі, що курсує до південного вокзалу.
Такі дні, як п'ятниця, субота, неділя, сюди тролейбуси зовсім не заїжджають. А ми не можемо сюди приїхати, тому що устроїли базар ось на проїжджій частині, хоча вон там ринок, де відведений для цього є, він пустує.
Ринок на дорозі починає роботу о 6 ранку. До 9-ї базарувальники спродують свій товар і роз'їжджаються по селах. Боротися з таким явищем ніхто не поспішає.
Машина, ГАІ тут присутствує, машини то так до порядку привчають, а людей ніхто тут не займається.
Пасажирам потягів з поклажею в руках доводиться долати зайві десятки метрів, щоб дістатись до тролейбуса. Вони говорять коротко. У Державтоінспекції пояснюють, штрафувати за перешкоджання руху транспорту можуть лише транспортні засоби.
Поки це є як попередженням, але також ми їх попереджаємо тим, що своїми діями вони підпадають під статтю 139 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто перешкода для руху, відповідно до якої накладається це по цій статті це санкція суду і накладається розмір штрафу від 340 до 510 гривень.
Правоохоронці розводять руками. Міліція проводить рейди, втім незаконно торгувати стихійникам допомагають самі полтавці.
Громадяни, здійснюючи несанкціоновану торгівлю, платять 51 гривню і продовжують цим самим торгувати далі. Якщо є попит, є пропозиція.
У міській раді запевняють, санкції до торговців застосовувати не можуть. На початку липня у Полтаві провели круглий стіл з представниками несанкціонованої торгівлі. Зараз триває створення робочої групи, яка буде займатися вирішенням проблеми, та продавати на ринках люди не хочуть. Аргумент один – там, де великий потік людей, торгувати вигідніше. Тетяна Миколаївна за покупками їздить тільки до вокзалу.
6 гривень молочко. Утро і вечір. Беруть хорошо, все своє.
В основном молоко, сметану, творог постоянно.
Ну тут дешевше, ніж в магазинах чи на других.
Я не знаю, чи дешевше, але мені подобається, що хороша качественна продукція. Ми раді, що у нас є такий базар.
Торгують на дорожньому ринку полтавці з району. У селах, розповідають, кожен має власну молочну продукцію, але там її нікому продавати. Марина до південного вокзалу приїздить через день. Молоко, що отримує від чотирьох корів, продає натурпродуктом або переробляє на сир та сметану. 3 роки жінка безробітня.
Я і на доярку, і на свинарнику, і на кирпичному заводі, і в столовій.
Єдиний вихід вижити у кризу – продавати, що має. Скільки заробляє, Марина не зізнається. І погоджується, торгувати на дорозі їй теж не подобається.
Якщо нам роботу дадуть, то ми тут стояти не будемо. Ми знаємо, що ми це мішаємо, тут все таке, ну, у нас виходу немає просто.
Тетяна живе поруч з площею Слави. Ситуацію, що склалася, бачить щодня.
За 8 лет, в принципі, таке постійно було. Тільки раніше вони були в тому парку більше, а потім вже їх з парку виганяли.
І вони оце над дорогою.
Вона проти торгівлі на дорозі, а продукти тут вважає небезпечними для здоров'я.
Ми стараємося тут дуже не це. Молочне не купляти точно.
За 30-градусної спеки молочні, м'ясні продукти та й овочі мають найвищий клас небезпеки. Важкі харчові отруєння, дизентерія, сальмонельоз, туберкульоз і ботулізм загрожують полтавцям, які купують продукти із землі. У санстанції говорять, це не їх компетенція.
Проводятся рейдовые проверки милиции. Наша милиция и горисполком. Больше вам информации может дать горисполком. Залучаются наши специалисты для проведення санітарно-просвітницької роботи. Все то, что сырая продукция, это же все контроль ветеринарной службы.
Ветеринари, в свою чергу, вказують на заборону від Кабміну.
Категорично заборонені всі перевірки для всіх контролюючих органів до кінця року. Взагалі, ми ніякі перевірки взагалі не виїжджатимемо.
А хто це заборонив?
Постанова Кабінету міністрів. Для всіх контролюючих органів, крім фіскальної служби податкової.
Значить, несанкціонована торгівля стихійного ринку на площі Слави буде процвітати в крайньому разі до кінця сезону.